Сьогодні у Кременчуці відбулась медична рада, присвячена підсумкам діяльності медичної галузі міста за перше півріччя 2024 року. На заході представники медичних установ поділились успіхами, досягнутими за перші 6 місяців поточного року, та окреслили найбільш актуальні проблеми, які потребують вирішення.
Сьогодні ми заслухали і стан роботи медичної галузі, і деякі демографічні показники населення нашого міста, захворюваності, смертності від різних хвороб, а також ефективності проведеного лікування. Заслухали доповідь міського інфекціоніста щодо поширення інфекційних хвороб. Намітили шляхи роботи у другому півріччі 2024 року задля подолання тих проблем, про які говорили, а також перспективи розвитку.
Сьогодні були присутні всі директори наших медичних комунальних і некомерційних підприємств, були їх заступники з медичної частини, а також начальники консультативно-діагностичних центрів. Звичайно, такі наради потрібні, на них в робочому порядку ми це все обговорюємо, надають пропозиції головні міські фахівці, надають пропозиції директори для того, щоб процес лікування, наскільки це можливо, був комфортним для наших пацієнтів, наших кременчужан.
Заступник міського голови Ольга Усанова у своїй промові підкреслила, що Кременчуцька міська рада докладає максимум зусиль для того, щоб медичні заклади були сучасними, добре оснащеними і доступними для всіх жителів.
Більшість коштів зі стабілізаційного фонду нашої громади виділяється саме на охорону здоров'я. Це і на облаштування укриттів у закладах, це і на виконання якихось термінових ремонтних робіт, це і на придбання обладнання медичного, яке необхідне кожному з наших закладів для того, щоб укладати договори з Національною службою здоров'я України, вимоги якої кожного року збільшуються, стають все складнішими, але ми зобов'язані з вами відповідати цим вимогам для того, щоб мати змогу надавати більший спектр послуг кременчужанам, надавати його в повному обсязі, на якісному обладнанні.
Звітна зустріч щодо підсумків діяльності медичної галузі Кременчука за перше півріччя 2024 року показала, що попри усі виклики та повномасштабну війну, результати роботи медичних закладів визнані задовільними.
У нас непогані результати роботи, це доводять об'єктивні дані, це ті показники, які ми розглядаємо. Там різні показники, які стосуються поширеності хвороб, смертності від хвороб та деякі інші. У нас майже практично по всім показникам іде покращення нашої роботи в порівнянні з попереднім періодом, що говорить про те, що наші фахівці надають кваліфіковану медичну допомогу, вчасно її надають, вчасно виявляють нові захворювання, вибирають правильні шляхи їхнього лікування.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.